Подруга психолог.
Так.
Ти найкраща в темі кохання. Дивись, мені давно подобається чоловік, я наче йому теж подобаюсь, але він не робить перший крок, і я теж боюсь.
А от померти наодинці з котами ти не боїшся? От я скільки тебе знаю, ти стільки мені і розповідаєш цю казочку про те, як ти мрієш зустріти своє кохання, як ти хочеш свою сім'ю, дітей. Але при цьому, моя люба, ти нічого для цього не робиш. Ти не ходиш на побачення, ти не реєструєшся на сайті знайомств, ти навіть в школу стосунків мою йдеш тільки в цьому році, а їй вже майже 5 років. І то ти йдеш в неї тільки тому, що Машка її пройшла наша, вийшла заміж, зустріла своє кохання і живе зараз щасливо. І тут вже і ти вирішила. Ти знаєш, оце твоє в 30 плюс обирати, ходити навколо чоловіка, який тобі сподобався, і мовчати, мені говорить тільки про одне, про те, моя люба, що там всередині живе такий біль, така травма, яка сьогодні заважає тобі зустріти це кохання, притягнути його в своє життя, яка чинить супротив в тебе для того, щоб кохання з тобою не сталося. І я тобі це говорю не тому, що я хочу тебе якось зачепити, зробити тобі боляче. Я тобі це говорю, тому що я просто тебе люблю. І я знаю, наскільки приємно жити в коханні. І я хочу, щоб ти собі це дозволила.